Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. Сьогодні будемо говорити про проблеми рівнян, про те, як їх можна вирішити, і про передвиборчі відчуття із депутатом Рівнеради Олександром Лащуком. Водночас Олександр у нас є керівником громадської організації «Час дій». Добрий вечір.
Доброго вечора, пані Олено. Хочу привітати всіх рівнян з великим християнським святом. В свою чергу дякую студії «Рівне 1» за те, що надали можливість спілкуватися з рівнянами в прямому ефірі.
Так, я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі і давайте розпочнемо власну розмову. Нещодавно на останній сесії Рівнеради ви, Олександре, запропонували зменшити кількість депутатів Рівнеради, власне, із 54 до 40 людей. Чому? Що це за пропозиція і що далі трапилося? Наскільки мені відомо, депутати не підтримали цю пропозицію.
Депутати не підтримують зменшення своєї кількості. Своєрідне зменшення депутатів потрібно для того, щоб збільшити відповідальність депутатів і щоб політичні сили, в свою чергу, не спекулювали і не продавали місця у списках. Тобто, моя була б воля, я б зробив би взагалі 20 депутатів. Конкретно кожен би звітувався, конкретно кожен би можна було побачити його про його добрі чи погані справи по його голосуванню. Але так сталося, що депутати вчергове затягують цей процес. До речі, колись 2 роки тому назад я почав вносити такий проект рішення про поіменне голосування. Ну, десь, мабуть, 1,5 роки бився на сесіях міської ради, поки громадськість, ми все-таки змусили депутатів голосувати за відкрите поіменне голосування, і тепер кожен рівнянин може проголосувати, не проголосувати, прослідкувати за депутатом, як він проголосував.
А чи мотивували, що потрібна менша кількість депутатів? Це ж депутати Рівнеради, вони ж, власне, ніякої заробітної платні не отримують. Тобто, в принципі, кошти не економляться. Який був ваш основний аргумент?
Що таке міська рада? Це колективна безвідповідальність. Це вносяться рішення, і ми чули часто, що міський голова так говорить: ну, не підходьте до мене, підходьте до депутатів, вирішуйте питання. Є різні фракції, до речі, вони вже покололися. Абсолютно зараз міська рада – це не та міська рада, коли була в 2010 році. Тобто різноманітні групи, вирішуються питання, і чиновники намагаються якось цим маніпулювати. Тому, і коли ми зменшимо кількість депутатів, ми зрозуміємо, що колективної безвідповідальності немає, і депутат вже буде, скажімо так, не в цьому безмежному океані брехні жити в своїх фракцій, партій і так далі, а він буде реально щось пропонувати, і це буде думаючий депутат. І статус депутата збільшиться, авторитет. Ось таким чином з цього ми виходили, тим більше, що це приклад європейських країн, європейських міст, і так потрібно робити.
Європа живе 15 депутатів, от міста, містечка, ну, 10 депутатів, 18 депутатів. Тобто ми будемо бачити реальну картину тих депутатів. Тому я запропонував 40, бо це діюче правове поле, і таким чином депутати чомусь знову не підтримали це. Але я буду їх дотискати і буду заставляти політичні сили, які продають місця в списках, щоб все-таки вони офіційно свою політичну позицію озвучили і все-таки зменшили кількість депутатів.
Тому що менше. Нещодавно у Тинному, поблизу міста Рівного, було знайдено 7 скандальних контейнерів із невідомою отруйною речовиною. Мені відомо, що ви вивчали і займалися саме цим питанням. Чи вже встановлено, що це за контейнери, кому вони належать і що там за отруйна речовина є?
Контейнери належать територіальній громаді міста Рівного, тобто ними повинна опікуватись місцева влада Рівного, ось, тобто міський голова. Безумовно, вони були знайдені разом з мешканцями Тинного серед дерев, не було власника. Проте я викликав особисто всі контролюючі структури, в тому числі правоохоронні. Нарешті зробили аналіз, нібито знайшли, що там знаходиться якісь залишки добрив. Провели аналіз і написали в прокуратуру, відповідно, ми від громадської організації «Час дій». Проте прокуратура відповіла, що до 1 вересня вони повинні бути забрані і перенесені, ну, в те місце, де вони повинні зберігатися для безпеки громадян. Проте на черговій сесії міської ради на минулому тижні міський голова вчергове збрехав і для депутатів, і для рівнян. Він сказав, що вони там ніби вже звідти забрані. Потім ми поїхали на наступний день, подивились, вони так і далі стоять. А це, ви розумієте, перепади температур, тобто 35 градусів нагрівається цей контейнер, і він може навіть вибухнути. Ось, реально місцева влада про це не дбає, ще й нахабно бреше. Тому ми будемо дотискати, як тільки міський голова повернеться з чергової відпустки, бо він знову десь поїхав за кордон далеко, не знаю з якими чемоданами, і я думаю, що за цілий океан полетів.
Так.
Якщо він повернеться, ми будемо проводити акції прямої дії. Ну, інакшого виходу немає. Ну, хай заберуть ті контейнери, вони не можуть стояти серед дерев, просто викинуті на загал, і потрібно просто за цим слідкувати. Ну, це свідчить про чергову бездіяльність нашої місцевої влади.
А хто має їх забрати, власне, з Тинного? Це чи якесь комунальне підприємство, чи, можливо, якась інша структура?
Їх же, певно, треба утилізувати кудись.
Пані Олена, є дуже багато різних структур екологічних, їх десь нараховується 3 чи 4, причому, що вони отримують шалені там зарплати, кошти, вони там відмивались, особливо за регіоналів, мільйони, мільйони йшли на утилізацію тих контейнерів, проте цих мільйонів немає, контейнери залишились, і, мабуть, що і схеми залишились. І за це несуть відповідальність і екологічні служби, і влада територіальної громади нашого міста. Тому повинні вони зробити якийсь виважений крок і все-таки їх вивести в безпечне місце.
Ми з вами давно не бачилися, давно не спілкувалися і дуже багато накопичилось запитань до вас. Влітку була доволі така гучна тема щодо закордонних паспортів, а саме їхньої вартості, тому що неодноразово говорилося про те, що вартість виготовлення закордонного паспорту у Рівному є завищеною через те, що створені ще додаткові структури, які просто вимагають з людей гроші, і людина, щоб отримати і зробити цей синенький паспорт, просто змушена робити те, що є протизаконним. Яка наразі ситуація? Мені відомо, що і ви займалися також цим питанням, і організовували різноманітні роз'яснення для людей, як вони повинні діяти і що робити.
Бланкова продукція в державі – це величезний ринок. Там мільярди коштів заробляють олігархи і люди наближені там до Верховної Ради, до адміністрації президента, тому що це постійний поток бланкової продукції. І якщо хтось виграє відповідно тендер, він може сидіти роками і шалені отримувати прибутки через це. І тому борються за цю бланкову продукцію реально два клани. Клану цього Захарченка. Ця схема була, от що зараз вона ще діє при виробленні паспортів. Вона була створена при Януковичу. Структури того міністра внутрішніх справ, який втік, який мав, як подейкують тут, долю з нашого бурштину, втік в Росію. Ось, і зараз нова влада, до речі, на це не зважає, і вони намагаються всунути на цей ринок, знову ж таки, колишніх регіоналів. Тобто влада змінилась, Майдан пройшов, зовні ніби влада змінилась, а насправді все залишилось так само, і два клани регіоналів борються за цей ринок. Тому ми ставимо питання абсолютно чітко. По-перше, паспорт, він повинен коштувати 170 гривень, геть ті всі зайві схеми, ті, що були придумані, геть ті фірми-прокладки, які використовували для того, щоб відмивати кошти. І звертаємося до рівнян, щоб вони до нас і підходили. Ми готові їх супроводжувати юридично, надаємо відповідно звернення до суду, консультації, оце все ми ведемо.
Консультації.
Хочеться, щоб рівняни, ну, інтенсивніше долучились, тільки так ми гуртом можемо поламати ті схеми. І ще раз наголошую, рівняни, звертайтесь, громадська організація «Час дій», вулиця Словацького, 4-6, офіс 205, наші консультанти, безумовно, вам нададуть допомогу. Тому що чим буде нас більше, ми можемо переламати хребет оцій корупційній схеми. Ну, на жаль, рівняни, якщо і роблять паспорт, ніхто не хоче судитись, ніхто не хоче звертатись в прокуратуру, тому що це займає час. Але якщо буде в нас така щира, відверта, відповідальна позиція громадянина, і громадськість буде підтримувати, власне, боротьбу з корупційними схемами, ми подолаємо це.
Говорилося також, був такий інцидент, ну це також не є таємницею, щодо вклеювання фотографій в український паспорт. Там також придумали ще одну структуру, власне, рівненські журналісти про це писали. Чи втручалися ви якось у цю ситуацію і чи вивчали, яка там наразі ситуація? Тому що за те, щоб вклеїти фотографію, так само придумали ще одну структуру, 25 гривень, хоча насправді це має бути чи безкоштовно, чи якась там гривня дві буквально.
Втручався безпосередньо і навіть вчора приїхав до мене товариш, він рівнянин, але він довгий час воював в одному з добровольчих батальйонів, і він вже за останніх 3 місяці двічі міняє свій паспорт. То згорів на Майдані, то в зоні АТО, то знову затекло.
В зоні АТО щось.
І, ну, принаймні, якщо до чиновників підійти і сказати, що, вибачте, зробіть людині, допоможіть людині повернути паспорт і документи, бо це важливо, то, ну, чиновники того паспортного столу, реєстраційної служби, принаймні, дослухались. За це їм подяка. Але ці схеми, вони існують, і їх треба теж, ну, якось виводити, принаймні, на певний рівень впізнаваності, щоб люди розуміли, де їх обдурюють, реально обдурюють.
Хочу з вами торкнутися ще питання монополістів саме у Рівному, великих підприємств, зокрема Рівне теплоенерго. До речі, минулого року також була доволі така гучна історія із його передачею з одних рук в інші руки.
Угу.
Яка наразі ситуація, чи контролюються якось тарифи? Ну і, зокрема, вже буквально за місяць розпочнеться новий опалювальний сезон. Тарифи, які нас очікують, що людям взагалі очікувати від цього підприємства-монополіста?
Почну з такої проблеми, чому перенесли і зробили вибори саме на кінець жовтня нинішня влада і президент Порошенко, і Верховна Рада, через те, що як люди підуть голосувати, щоб вони не побачили ті страшні платіжки з величезними сумами, які їм прийдуть уже в листопаді місяці, саме від монополістів. Якщо говорити про теплопостачальне підприємство, воно у нас є в Рівному монополіст. Віддали його структурам, близьким до уряду регіоналів, я про це неодноразово говорив.
Віддали весь технологічний процес, всі котельні, навіть і людей, які працювали на цьому підприємстві, за умовну орендну плату. Причому, що ринок теплопостачання міста надзвичайно великий. І переконаний, що монополія – це завжди погано, через те, що якщо монополіст дозволяє собі робити речі тільки, а він працює лише на свій прибуток, тому люди будуть завжди страждати. І саме через це, мабуть, що чи не єдиний я депутат, який агресивно виступав, щоб не передавали це теплопостачальне підприємство, або хоча б як передавали, та на відкритому конкурсі. А то в нас було лише одне підприємство взяло участь в конкурсі, воно і виграло, і його дуже інтенсивно цей конкурс протягували, причому надзвичайно обманювали навіть депутатів, тому що декілька років тому назад, дивлюся, комунальне підприємство «Теплотранссервіс» на кожній сесії дорізають йому земельні ділянки. Мене вже тоді закралася така думка, що міський голова, міські чиновники готують підприємство до здачі приватним структурам. Тобто вони збільшували його капіталізацію. І вони назбирали земель навколо комунального підприємства. Думаю, що проплатили депутатам нашим міським і віддали це підприємство в приватні руки. А тепер рівняни, і навіть і назва була співзвучна «Теплотранссервіс» і «Рівнотеплоенерго». Тобто маніпуляції, технології і корупція. Реальна корупція була у цій сфері. І біда, біда.
Ну, коли
Насправді це біда, тому що як буде прийдеться платити за двохкімнатну квартиру рівненській звичайній сім'ї, та буде вже більше.
500 гривень десь.
Це ще при самих кращих обставинах за однокімнатну прийдеться платити 500 гривень. І зараз люди, ще одна проблема породжується в Рівному через те, що будуть величезні тарифи і на гарячу воду, і на тепло. Люди
Вони вже діють.
масово ставлять бойлери, потім система електропостачання буде давати збої. Ну, важка, важка, важка буде зима, і, на жаль, місцеві чиновники, місцеві там і вже колишні опозиціонери, місцева влада, я говорю, і про обласну адміністрацію, обласну раду, вони на це просто не звертають уваги.
Проблеми будуть.
Це не їхній бізнес або гарні дуже відкати.
Хочу торкнутися ще питання зовнішньої реклами, зокрема бікбордів. Особливо в період виборчої кампанії, яка вже, власне, стартувала, що рівняни зможуть побачити на цій зовнішній рекламі?
Угу.
І чи залишилося місце у місті Рівному цих рекламних площ для звичайних підприємців, які займаються виробництвом, які займаються ще якимсь бізнесом?
Це теж велика проблема. Пригадую 2008 рік, коли міський голова Володимир Хомко ішов на посаду очільника міста, він заявляв, що він розбереться з зовнішньою рекламою і зовнішнім ринком рекламним.
І що в нас сталося? Мені здається, що вони, ті чиновники і управління житлово-комунального господарства, сіли просто на ті старі схеми. В результаті, що ми бачимо? Бігборди на кожному кроці, міський бюджет отримує від цього знову ж таки умовні кошти, політичні партії вже станом на сьогодні десь, мабуть, залишилося лише 7 вільних рекламних площ рекламного ринку нашого міста. Тобто вже все заброньовано, і ви бачите по місту ті опозиційні партії, що раніше так гарно кричали і махали прапорами проти Януковича, вони це все розвісили. Але мене, знаєте, що найбільше дивує? Що ті партії, які витрачають на один бігборд там 2,5-3 тисячі гривень, вони набираються нахабства і збирають з пенсіонерів на АТО по 5-10 гривень. Ну, ви розумієте, так? Вони стоять зі скриньками і збирають кошти. Та ти, якщо має одна політична партія, ви бачите, одна 60, друга десь 50 бігбордів, і порахувати, помножити на 3 тисячі один бігборд, яка це шалена сума. Вони витрачають на себе, на рекламу, бо хочуть далі залишитися на схемах, бо навіть набираються нахабства, говорять, ну що ж, за Януковича брали 15%. Я вже говорю про, ну, скажімо так, деталі владного процесу. 15%, а ми ж опозиціонери, ми зараз беремо по 10%. Тобто ми от не такі погані, як Янукович.
На 5% краще.
Але корупційні, <laughs> то на 5% краще. Ну, може, дочекаємося такий момент, що буде, що взагалі відсотків тих не буде, і будемо на рівні європейських країн, але для цього повинні, щоб прийшли до влади молоді люди, освічені люди, які в силу своїх там якихось природних бачень, потреб, ну, не вважали за доцільне наживатися на чужому і наживатися на державі. Навіть якщо говорити про антитерористичну операцію і те, що Росія зараз окупант, ми ж теж бачимо, що на сильних не нападають, нападають на слабких, а нападають на нас тому, що у нас слабка держава, корупція знищувала основи основ і військо наше, і всю систему державного управління. І коли ми ослаблені соціально-економічно, то і зовнішній ворог, відповідно, буде поводити себе більш агресивніше і нахабніше.
Ви вже неодноразово брали участь у виборчих перегонах до різних, скажімо, лав. Зараз парламентські вибори. Якою буде ця виборча кампанія? Що ви відчуваєте, що, можливо, знаєте, якісь такі нюанси, про що звичайним рівнянам ще невідомо? Чого нам очікувати? Хто будуть всі ці люди, які будуть претендувати посісти головні місця, власне, у парламенті?
Ну, останній раз я брав участь у виборчих перегонах у 2010 році.
Був кандидатом на посаду міського голови, зайняв друге місце після Володимира Хомка. Тобто цих 4 роки я не брав участі в якихось політичних перегонах. Працював як депутат, як представник громади і представник людей. Багато пройшло, довелося пройти, але по багатьох питаннях цей рік навіть є певним чином успішним, тому що і закрилися теми по тих скандальних заправках, що ми неодноразово з вами говорили, 3 роки ми мордувалися по всіх судах, то суди то виправдовували, то скасовували. Ну, слава Богу, що ми повигравали в цьому році ці суди, і принаймні Вищий Верховний суд сказав, що заправок на Басівкуті і на вулиці Соборній на Ювілейному не буде. Ось. Вибори будуть брудними, вибори будуть, олігархи вкладуть в них величезні кошти, буде війна, але будуть використовувати активно тему там, мир і війни. Ось, величезні компромати, але хотів би, ну, всім кандидатам в депутати, представникам політичних партій, щоб дуже вони не вкладались, маю на увазі по грошах в цю виборчу кампанію, тому що ми вступили ще з 2006 року, зразу після Помаранчевої революції 2004 року, в період перманентно триваючих виборів.
Фінансово.
Нам кожен рік нав'язують якісь вибори, кожен рік руйнується одна політична система, з'являється нова. І саме головне, що кожні вибори один на одного не подібні. Я маю на увазі по законодавчих підходах. То мажоритарна, то пропорційна, то змішана, то ще щось говорять, ще щось показують. Тому олігархи і місцеві бандити, скоробагатьки, які тримають ресурс громади, ну, не старайтесь, не вкладайте такі великі гроші. Ну, на 1,5 року, якщо хочете бути депутатами для статусу, то будь ласка. Хоча за одне голосування він може відбити всю виборчу кампанію.
Олександре, зовсім коротко, час у нас уже вичерпався. Ви йдете на вибори як кандидат до парламенту чи ні?
До мене поступила пропозиція від двох політичних сил. Вони зараз ведуть переговори. Йде мова про Радикальну партію «Народний рух України», тому що я є членом Народного руху і головою обласної організації Народного руху України. Йдуть перемовини. Скажу відверто, щоб аж...
Це питання під питанням ще.
Та ні, щоб аж так хотілося, бажалося, ну, дійсно, це не те. Але потрібно принаймні йти на вибори і розказувати владу про цих мерзотників, які рвуться до того корита.
Дякую за те, що завітали у цю пізню годину сьогодні до нас. Всього найкращого. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у програмі «На часі» ми спілкувалися з депутатом Рівнеради Олександром Лащуком. Він водночас є керівником громадської організації «Час дій». Не перемикайте, побачимось.